Добрий вечір. До вашої уваги новини на Суспільному. Далі говоритимемо про події п'ятниці. В студії Тетяна Рева та Галина Абраменко. Спочатку коротко про головне. Картоплю із садів перемоги зібрали у Драбові. Чи задоволені врожаєм?
Хороший врожай у нас.
Алергія на амброзію. Що робити та як зарадити?
Якісь каплі є, якісь таблетки п'ємо.
На плечах у господині, за кермом чи сапах про домашню тварину, якій не сидиться вдома.
Повне ім'я його, згідно з українською міфологією, саме Чигайстер.
дванадцять тонн картоплю зібрали сьогодні в Драбові в межах акції «Сади перемоги», розповіла Суспільному голова територіальної громади Світлана Орел. Чи хороший врожай та що з ним робитимуть надалі, дізнавалась Наталя Черкашенко.
Картопля така, картопля непогана. Я думаю, що ми будемо з гарним врожаєм.
Прокинулася разом із сонцем і о сьомій вже була на полі, розповідає місцева жителька Ольга Красоха. Каже, долучається до акції «Сади перемоги» другий рік поспіль.
Минулого року ми побачили, що є результат, тому що в нас було е, чим забезпечити наших внутрішньопереміщених осіб.
Говорить, торік у Драбівській громаді проживало близько трьох тисяч переселенців.
Постало питання забезпечення цих людей продуктами. Тому на осінь в нас цієї проблеми зовсім не було, в нас було чим що надати людям.
Тож така ідея у нинішній час особливо важлива, вважає пані Ольга.
На сьогоднішній день дуже багато територій, зокрема, в тому числі і Херсонська область, там, де знищені врожаї, люди не мають, багато окупованих територій, багато територій, які постраждали від цього, і люди просто фізично не мають змоги вирощувати якийсь урожай.
На декілька годин лишила свої обов'язки санітарки в місцевій лікарні та прийшла допомогти, розповідає Світлана Посіченко.
Допомогти садикам, школам, нашому О Т Г, лікарням.
Урожаєм, говорить, задоволена.
Добре, що такий хороший у нас урожай. Цього року хоч і засуха була, а тоді дощі нас спасли. Хороший урожай у нас.
Не поділяє думку пані Світлани місцевий житель Олександр Мірошник.
У минулому році врожайність була набагато краще. Погодні умови, ні, ґрунт чорнозем, ґрунт добрий, вчасно оброблений, гербіциди внесені були. Але попередником був соняшник, то трошки, безумовно, гербіцид його не бере. І трошки нам пошкодив, коли ми збирали.
Доки жінки збирають картоплю, чоловіки її вантажать, говорить місцевий житель Володимир Педаш.
Вибираємо найважчі моменти. Носимо сітки, відра і грузимо на трактор. Зараз, поки трактор відвозить у сховище Наш урожай ми цю частинку, яку зазбирали, відносимо на кучі для того, щоб погрузити швидко потім на прицеп, коли він приїде.
Розповідає, чи відчуває втому.
Справа благородна і потрібна, тому втоми не відчуваємо, а ми забуваємо під час такої роботи. Ми люди сільські, тому ми розуміємо, що ця справа дуже потрібна.
Всього засадили два гектари картоплі, говорить голова Драбівської територіальної громади Світлана Орел.
Це вже другий рік поспіль. Ми активно прийняли таку позицію, що особливо під час війни ми повинні забезпечити не тільки свою громаду, але й по можливості всім, хто потребує.
Така акція, каже пані Світлана, називається «Сади перемоги» та фінансується із місцевого бюджету.
Є людина, яка це все продумує, а завдяки цій армії, як говорять, нема того керівника, якщо немає такої сильної армії. То завдяки цій армії ми сьогодні фактично забезпечуємо продуктами харчування кожні навчальні заклади, заклади охорони здоров'я.
Не обмежується однією картоплею.
Садимо різні овочі – цибуля, морква, помідори, буряк, огірки, картопля, гречка, сіємо гречку.
Частину овочів громада передає Збройним силам України та мешканцям деокупованих територій.
Ми надавали і на Харків надавали, на Херсон надавали. Тобто самі їмо і людям даємо.
Попереду, каже пані Світлана, збір картоплі із ще одного гектара. Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Із двадцяти пацієнтів щодня половина має алергію на амброзію, говорить завідувачка алергологічного відділення обласної лікарні Наталя Гармаш. Люди, додає, скаржаться на сльозотечу, кашель, нежить та задуху. Чому з такими симптомами варто негайно звертатися до медиків та як регулює ситуацію з рослиною міська рада, дізнавалась Наталя Черкашенко.
Свербіння очей та першіння в горлі. Такі симптоми відчуває щороку влітку, коли цвіте амброзія, каже пані Тетяна.
Сижу на баллончике, в общем. Брызгаю, когда приступ. И мои подруги <laughs> тоже все сели.
Амброзію по місту хоч і не часто, але бачить.
На побережье дуже багато, даже в Сосновке.
Пані Галина питанням амброзії, говорить, не переймається. Сама не хворіє, але ось її син – алергік.
І алергія, висипатиме, потім нос заложений. Якісь каплі є, якісь таблетки п'є.
Амброзія поширена по всій земній кулі, говорить доцентка кафедри біології, екології та агротехнологій Черкаського університету імені Богдана Хмельницького Вікторія Осипенко.
Вона може поширюватися багатьма шляхами. Вона любить сонячні місця, порушений ґрунт пухкий, тому зустрічається на всіляких таких покинутих місцях обабіч доріг.
До України амброзія потрапила в роки Першої світової війни.
Німецький колоніст Крікер її як лікарську рослину вирощував, незважаючи на те, що в себе на батьківщині вона вже була відома як злісний бур'ян.
Говорить, шкоду людському організму приносить саме пилок.
Жовтуваті – це квіточки, які вже які вже починають квітування, тобто буде вилітати пилок. Цей пилок знаходили на висоті п'ять тисяч метрів. Цей пилок прекрасно переноситься вітром на сто шістдесят метрів від місця, де його могли помітити.
Квітне рослина із середини липня до кінця жовтня. Саме в цей період завідувачка алергологічного відділення обласної лікарні Наталя Гармаш відзначає збільшення пацієнтів.
Щоденно на прийомі алерголога ми говоримо про останні два місяці біля двадцяти-двадцяти п'яти пацієнтів з алергією. Із них завжди в цей період половина, п'ятдесят процентів це з алергією до бур'янів, до яких входить карантинний бур'ян амброзія. Кон'юнктивітом, сльозотеча, водянисті виділення з носу, чихання, закладеність носа. Найгірше, з чим може проявити себе амброзія, це набрямок Квінке, анафілаксією.
Відчуваючи скарги, радить невідкладно звертатися до алерголога.
Алерголог визначиться, яке обстеження необхідно провести і, відповідно, яке лікування цей пацієнт потребує.
Як цього року в Черкасах боротимуться з рослиною, розповідає директор департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури та екології Сергій Отрашко.
Надалі з амброзією будуть боротися так, як і боролися. Викошувати. Насправді і викошували до цього на тих ділянках, які належать міській раді, якими повинна опікуватись міська рада. Більшою частиною амброзії, яка росте на приватних ділянках, ділянках, наданих комусь в користування і, скажімо так, недоглянутих, то тут міська рада, ну, безсила. Частково якісь препарати будуть використовуватись, да, але не зараз. Зараз це однозначно викошування, ну, бо вже терміни, скажімо, такі, коли препарати не зовсім будуть ефективні.
Наталія Черкашенко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Служба безпеки України повідомила про підозру лікарю військово-лікарської комісії Черкас, розповіла речниця Служби безпеки України в області Катерина Дрога. Його підозрюють у сприянні ухиленню громадян від мобілізації. За інформацією слідства, він пропонував потенційним призовникам забезпечити їм право виїзду за кордон. Співробітники С Б У затримали чоловіка під час одержання грошей. Йому загрожує позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з конфіскацією майна.
За чотири тисячі доларів він обіцяв потенційним призовникам вирішити питання про безперешкодний виїзд за межі нашої держави в якості волонтерів. Наразі е, затриманому повідомлено про підозру за частиною три статті триста шістдесят дев'ять прим. два Кримінального кодексу України, тобто це прийняття пропозиції обіцянки чи одержання неправомірної вигоди.
Зруйнована, але не знищена виставку із такою назвою вчора презентували у Черкаському краєзнавчому музеї. На сімнадцяти стендах зобразили історію міста Маріуполь та зразки грецької культурної спадщини Приазов'я, розповіла представниця центру «Я Маріуполь» Софія Петрова. Каже, оригінали артефактів з окупації вивезти не вдалося, тому показали їх цифрові копії. Виставку експонують в шістнадцяти містах України. У нас її можна побачити протягом двох тижнів.
Олександр Горе, він був ініціатором цієї виставки, він особисто вивозив через всі блокпости під обстрілами жорсткий диск, на якому і були збережені ось фотографії, які ми можемо бачити сьогодні. Там греки, вони заснували місто Маріуполь, і за однією з версій, навіть назва нашого міста, вона походить з грецької мови. Тому дуже багато тут зображено писанок особливих, фотографій, подекуди греків, населення, яке тоді населяло, да, там Маріуполь.
Бачучи ці картини, хоча це не експонати краєзнавчого музею, але це рве на частини, тому що це моє місто, і я ніколи не могла подумати, що я буду бачити шматочок свого музею Маріупольського в місті Черкаси в такому вигляді. Тобто я думала, що я буду там жити вічно, і я все одно дійду до цього музею.
Така виставка, як виставка грецького надбання із фондів Маріупольського краєзнавчого музею, це свідчення того, що ці речі були у фондовій колекції, що це частина культурного надбання України, і згодом Україна зможе подавати на основі таких матеріалів позови до міжнародних судів і з часом повернути їх до України. Це історичне культурне надбання було знищено, чи воно потрапило до рук росіян і вивезено було, чи осіло в приватних колекціях. Наразі сказати важко.
На плечах господині, за кермом, на сапах, аби не вдома. Домашня тварина черкаської лікарки Анастасії Коваль бородата Агама не любить одноманіття. Залюбки, говорить її власниця, вирушає на всі світські події та на роботу і стала не лише улюбленицею родини, а й інстазіркою. Що любить найбільше у сюжеті?
В кав'ярню йдемо, як зазвичай.
З бантиком і в господині на плечі. Нічого дивного, говорить Анастасія. Це просто бородата Агама не любить сидіти вдома сама.
Майже скрізь. Ми буваємо разом, і він любить бувати, щоб ми скрізь виходили, бо якщо я йду сама з дому, він трошечки таке, що відбувається, чому без мене?
Вмоститися на руці та роздивлятися все довкола – це справжня забавка для допитливого Чу, так каже звати тваринку.
Чу, чугі, чу-чу. Е, більше того, він Чугайстер Чубакович. <laughs> Як вияснилось, його батька звати Чубака. Ось тому чу-чу навіть інколи, але повне ім'я його, згідно з українською міфологією, саме Чугайстер.
Анастасію Коваль також знають як сімейну лікарку з хамелеоном. Втім, оливки не стало, змінилося і місце роботи, та бажання мати тваринку лишилося, говорить дівчина.
Мені дуже хотілося якоїсь контактної тварини, тому що там поки навчання, я жила в Києві, мені бракувало. Я з дитинства звикла, що у нас вдома були тваринки. Почала шукати черепашку, побачила ще на той момент хамелеона, завела хамелеона, а потім вже це І любов така виникає, тому що тварини це дуже цікаві.
Чув поки підліток, та ще той світський лев, каже Настя, відтак на чужі доторки та увагу реагує спокійно. А ще зірка соцмереж. Ось він з господиною на роботі, ось він підкорює Говерлу, тут за кермом, тут плаває, а тут на сапах.
Підслуховує нас, бачите, так вушка підставляє.
Любить вдягатися та має гардероб.
Він головою крутить, коли щось йому незвичне. Загалом багато людей, він також реагує на це, теж дивиться на людей. Дуже він любить контактувати, він любить бачити щось нове, десь виходити з дому, виходити з зони комфорту.
Є те, що малого Чу лякає. Тоді він роздувається, говорить Анастасія, як то було минулого разу на сапах.
Підтривожився чомусь, не знаю. Можливо, пубертат показав характер. Не хочу сьогодні, мама на сапи, все, буду надуватися.
Життя налагоджується, каже, коли його частують смачненьким.
Кавун любить, огірочки любить, фрукти, овочі любить, зеленуху всяку любить.
Зігрівшись на сонечко та вмостившись на плече, чугайстер прямує додому, погляд вперед, бо хто знає, що чекає сьогодні. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси. Ось на цьому завершуємо. Піклуйтеся і ви один про одного, стежте за нами на сайті Суспільне медіа. До зустрічі!
Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.